Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, а разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож ПіДеМо разом до П Д М. І розпочнемо, як завжди, з найголовнішого. А найголовнішим на сьогодні є те, чому, власне, присвячена кожна з наших програм – взаємопроникнення Рівненського міського палацу дітей та молоді та світової спільноти, а ще традиції палацу. Отож розпочнімо з традиційних взаємоінтеграцій, насамперед рівня загальносвітового, себто євразійсько-латиноамериканського. Палацівська команда щойно повернулась із російського Ярославля, де разом із делегаціями із двадцяти країн Європи, Азії та Латинської Америки взяла активну участь у міжнародному форумі «Євразійський освітній діалог». Форум проводила Європейська асоціація неформальної освіти дітей та молоді Є А С під патронатом Міністерства освіти і науки та Академії наук Російської Федерації. Рівняни, як завжди, просто порвали форум, ще й такого рівня. Палацівська доповідь саме про інтеграцію палацу до світової спільноти за обсягом та наповненістю була порівняна зі звітом Міністерства зовнішніх справ за десять років. Учасники форуму серйозно зацікавились бренд-пакетом П Д М, і навзагал палац викликав підвищений інтерес з боку російської преси. А ще молодший склад палацівської команди, вихованець школи бізнесу П Д М «Соліст дружби» Остап Дзюбенко, вихованка відділу журналістики гуманітарної школи П Д М, редактор міської газети для учнівської молоді «Без секретів» Олена Царук та представниця екоцентру П Д М Олена Сирілко попрацювали на шістнадцятій міжнародній конференції школярів «Откриття». Олена Царук навіть опублікувала статтю в Ярославській газеті. А очільниця делегації, директор палацу Ірина Первушевська, опісля закінчення роботи форуму взяла участь у засіданні президії Є А С, де обговорювали стратегії розвитку асоціації та плани на найближче майбутнє.
Участь Рівненського міського палацу дітей та молоді, наш досвід, наше напрацювання дали змогу ще раз нам переконатися в правильності і вірності тих шляхів, якими ми йдемо. Вони інноваційні, вони сучасні і вони актуальні.
Ось так. А ми продовжимо про палац, взаємоінтеграцію та спорт. Новини спорту в палаці. Вихованка спортивної школи східних єдиноборств П Д М, учасниця благодійного марафону дві тисячі дванадцять Настя Турчин нещодавно повернулася з континентального кубку світу з дзюдо серед жінок, виборовши там.
Третє місце це було в Софії в Болгарії. І також це вже недавно ми їздили на чемпіонат України, це вже було по юніорам, це вже по моєму е, віці, і я там стала, здобула перше місце.
Упіймали ми дзюдоїстку-мандрівницю на чемпіонаті Рівненщини з дзюдо, що його проводила школа східних єдиноборств, і де Настя працювала у суддівській колегії.
Перші місця, хто завоював на чемпіонаті Рівненської області з дзюдо, поїдуть на чемпіонат України, будуть виборювати перші місця, боротися за почесне звання на чемпіонаті України.
Серед борців із Рівного, Острога та інших міст та містечок Рівненщини чемпіонка України відзначила свою зовсім юну колегу.
Аня Лисюк, ну, я вболіваю за неї, вона таки перспективна дівчинка, буде тренуватися і здобувати медалі для нашого клубу.
Аня таки виборола путівку на чемпіонат України, попри її власні не надто втішні прогнозування.
Дивлячись по тому, як я боролася, я вважаю, що мені потрібно вдосконалювати свою техніку. Я, не питаючи навіть дозволу батьків, пішла. І з другого класу я ходжу вже на дзюдо. Тобто це шість, шість, більше шести років.
А ми вітаємо усіх потенційних чемпіонів України з дзюдо та їхніх тренерів, а разом із ними усіх палацівських інтелектуалів, що увійшли до першої та вищої ліги чемпіонату України з ГО. Справа у тім, що спортивна школа інтелектуальних ігор палацу щойно провела відбірковий турнір другої ліги чемпіонату України, вперше за історію українського ГО у Рівному.
В турнірі зараз грає загалом сто п'ять учасників. От. Діти з задоволенням прийняли участь в цьому турнірі, грають, набираються досвіду. От, турнір має такий відповідальний відбірковий характер, відбираються кращі дівчата і жінки для участі в вищій лізі чемпіонату серед жінок і відбираються учасники, один учасник в вищу лігу чемпіонату України серед чоловіків і п'ятеро учасників першої ліги чемпіонату України серед чоловіків. Тобто дуже широкий спектр відбору і навіть спеціальні методи жеребкування використовуються для цього, щоб відібрати їх правильно. От, активно участвують учні школи інтелектуальних ігор Рівненського міського палацу дітей та молоді. До речі, основна маса учасників – це якраз батьки і діти школи інтелектуальних ігор.
І не сумніваємося, саме палацівські вихованці та випускники стануть чемпіонами України. Палац найкращий, у будь-якій ситуації він все одно попереду, традиційно. А інакше і бути не може. І знову про взаємопроникнення палацу у палац та про взаємодію між палацом, його вихованцями та їхніми батьками. Чи навіть так, між батьками, палацом та спільними батьківсько-палацівськими дітьми. Нещодавно П Д М актуально зустрічався з батьківською громадою під гаслом «Ми самі маємо стати такими, якими хочемо бачити власних дітей». За мету палац поклав удосконалення технологій позитивної співпраці педагогічного колективу, учнів і вихованців з батьківською громадськістю П Д М, зміцнення зв'язків між учасниками навчально-виховного процесу, встановлення єдності виховного впливу на дітей. Спершу проводилась інфотерапія позитивом, виступали психологи, батьки та діти.
Потому всі дружно переглядали фільм про дім, де реалізуються мрії. А затим батьки разом із дітьми арт-релаксували, себто брали участь у майстер-класах різних жанрів, навчалися мистецтву декупажа, власноруч виготовляючи великодні свічки, вивчали історію фотографії, намагалися малювати імпровізації за допомогою меленої кави та танцювали беллі-денс – танець живота. Упродовж усього заходу працювала віртуальна платформа «Батьки і діти». Навіщо усе це?
Давно відвідуємо Палац дітей та молоді, цікаво проводимо час. Маю двох діток, які займаються в школі інтелектуальних ігор, <clears throat> в художній студії та на гуртку етнокультурному центрі «Веснянка». Дуже цікаво, дуже занятно, дуже цікаво проводити час. І побільше б таких майстер-класів би проводили спільно з батьками.
Щоб наблизитись і наблизити саме батьків до тих потаємних мрій, до здійснення яких вони повинні мати е, безпосередню справу. Тому що іноді діти не відчувають цієї підтримки протягом свого навчання за профілем, який вони обирають. Дитина – це самостійне явище, треба радитись з дитиною, треба бачити її потуги бути самостійною і сприяти тому процесу, тому що е, дорослішати – це дуже складний процес, яким повинні опікуватися е, значить, батьки в сенсі вибору дитиною того свого самостійного шляху. Об'єднання зусиль педагогів палацу, дітей і батьків повинні сприяти тій перспективі становленню особистості дитини, перспективі бути самостійною, бути критично налаштованою до життя, бути самореалізованою і саме головне, скажімо, робити спроби змінювати світ, світ на краще.
Це був День батьків, а саме зараз у палаці своєрідні дні дітей. Традиційні дні дублерів, дні самоврядування, дні, коли влада у палаці повністю віддається в руки його вихованцям. Це практична допомога учням і вихованцям палацу, представникам парламенту дітей міста та молодіжної палати П Д М у відчутті складності соціальних стосунків, формування соціальної позиції, визначенні своїх можливостей у реалізації лідерських якостей. Це формування соціально активної, ініціативної, здатної приймати нестандартні рішення особистості з глибоко усвідомленою громадською позицією. Це успішна соціалізація учнів та вихованців палацу, змістовне і продуктивне їх спілкування. Це сприяння підготовці дітей до активної професійної діяльності, успішному і безконфліктному входженню їх у соціум.
Уже я мав змогу брати участь у днях дублера два рази. Перший рік я був культорганізатором. Минулого року я був спеціаліст по зв'язкам з громадськістю. Саме тому я вже, напевно, здобув великий досвід і вирішив подати себе на посаду дублера директора П Д М.
Традиційно під час днів дублера зібралися на форум лідери учнівського самоврядування З Н З міста. І цьогорічна новинка у ніч двадцять шостого на двадцять сьоме квітня – нічне засідання Ради дублерів П Д М «Загублені у часі». Але про це у наступній програмі. А ми продовжуємо про палац, місто, взаємопроникнення та взаємодію і традиції. Про традиційну вже п'яту мою хвилину слави, улюблений школярами міста конкурс. Започаткований він, ну і проведений, звісно, парламентом дітей міста, Палацом дітей та молоді спільно з управлінням освіти Рівненського міськвиконкому. Моя хвилина слави – конкурс для школярів будь-якого віку, від першокласника до випускника включно. І покликаний він розкрити глибоко потаємні таланти. Суддівська колегія тут змішана, і діти-парламентарі, і фахівці палацу, і представники управління освіти. Нагорода – відчутні грошові премії від громадської організації сприяння позашкільній освіті та соціальному захисту дітей і підлітків Палацу дітей та молоді.
Конкурс цьогорічний «Моя хвилина слави» видався надзвичайно цікавим, особливо його фінал. Представлено понад п'ятдесят номерів різних абсолютно жанрів, і вони, що саме цікаве, дуже різноманітні і неординарні. Це ще раз показує, що молодь нашого міста дуже талановита. І започаткована Палацом дітей та молоді ініціатива, ось саме проведення цього конкурсу, вона є дуже важливою, адже вона саме допомагає дітям проявити себе, соціалізуватись у суспільстві.
Були й заохочувальні премії, і купа різних номінацій від молодіжної палати та парламенту дітей. І одинадцять перших премій у різних вікових категоріях та номінаціях.
Ми співали пісню I Feel Good.
Ми дуже хотіли перемогти цю пісню ради музики.
І найбільше, і найбільше грамот заробити і кубок.
Ви задоволені?
Да?
Дуже. Нам всі радісно плескали в долоні.
А ви?
Ну, конечно, ну, конечно, всім плескали. I got you, pam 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 pow. When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong. When I hold you in my arms, my love won't do no harm, and I feel good.
Усі фіналісти та переможці разом із переможцями конкурсу «Сучасники-сучасниця» взяли участь у гала-концерті, спеціально зорганізованому Палацом дітей та молоді, парламентом дітей міста, молодіжною палатою П Д М та громадською організацією «Під егідою». Учасники та організатори об'єднались у соціально значущий для муніципальної громади міста проект. Серед учнів шкіл міста було розповсюджено квитки і відповідно зібрано кошти з метою підтримки програми стерилізації безпритульних тварин, що утримуються в притулку. Проект цей продовжує низку благодійних заходів, що зорганізовує та проводить Рівненський міський палац дітей та молоді. І найважливішим із них був і лишається традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє.
Це звіт усіх колективів палацу, те, до чого всі готувалися цілий рік. Але не просто звіт. Упродовж дев'яти днів палац нуртуватиме, вируватиме і шумуватиме задля палацівських же вихованців. Талановитих діток, котрі, втім, не зовсім такі, як усі, вони соціально незахищені. Саме задля їх моральної, емоційної та матеріальної підтримки працюватиме увесь палац. І адміністрація, і педагоги, і вихованці. І так вже вісімнадцять років поспіль. За час існування проєкту марафонцями стали понад сімдесят молодих людей, отримавши визнання, повагу та справжню путівку в життя. Сьогодні їх шестеро, юних, сповнених сил та амбітних. Та саме в них амбіції підкріплені копіткою працею, працею на майбутнє палацу, а відтак на майбутнє нашої держави. Крім них, матеріальну підтримку під час марафону отримують ще двоє дітей. Також благодійний марафон буде працювати для діток із фізичними вадами із Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», онкохворих малюків із онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні, ВІЛ-інфікованих та хворих на сухоти дітей. Отож, у травні дві тисячі тринадцятого року упродовж дев'яти днів позивні благодійного марафону лунатимуть на підтримку найталановитіших та найдостойніших. Знайомтесь.
Мене звати Комісарова Олександра. В Палаці дітей та молоді вже п'ятий рік поспіль відвідую хорову студію «Рівненські дзвіночки». Літературне об'єднання «Поетар», клуб гітари «Музика мрій». У майбутньому хочу стати музикантом, продовжити своє життя у музиці та бути диригентом, поетом, письменником, людиною, якій не байдуже мистецтво. Від, від, мара-, від марафону з вірою в майбутнє я очікую, я очікую підтримки, допомоги і розуміння людей, які зібралися тут, щоб нам допомогти.
Я Барабаш Іван, мені шістнадцять років. Вже протягом десяти років я навчаюся в школі сучасної хореографії. Е, Мені це дуже подобається. Від марафону я перш за все очікую нових вражень, нових емоцій і, звісно ж, підтримки моїх товаришів. В майбутньому від марафону я очікую реалізувати свої ідеї та самоствердитись.
Я Ругало Олександр, займаюся в Палаці дітей та молоді, а саме в школі сучасній хореографії шести років. Від марафону я очікую підтримки не тільки для себе, а й для наступного покоління, яке прийде в цей дім.
Мене звати Подганюк Тарас, мені п'ятнадцять років. Я навчаюся в школі народного танцю, беру активну участь у житті П Д М уже дев'ятий рік поспіль. Крім танців, я захоплююся духовими інструментами, тобто грою на кларнеті. Дізнавшись про те, що я буду брати участь у благодійному марафоні з вірою в майбутнє, я дуже зрадів, так як це для мене один із найважливіших кроків у моєму житті. Благодійний марафон для мене дає багато вражень, багато друзів, ба-, велике визнання на місцевому рівні. Я дуже радий цій події.
Я Опольський Сергій, мені п'ятнадцять років. Уже десятий рік я займаюся в школі сучасної хореографії. Від марафону я очікую підтримки не тільки для себе, а й для усіх інших марафонців. Хотілося мені також, також здобути вищу освіту в галузі маркетингу. В майбутньому Я хочу показати, що це е, дуже круто бути у складі такої е, сім'ї, як школа сучасної хореографії П Д М. І е, своїм прикладом я хочу в майбутньому так само показати іншим марафонцям, щоб вони е, багато досягали у своєму житті.
Я Олександр Єрошкін, займаюся в Палаці дітей та молоді вже дев'ять років. М- Моя мета – донести до більшості кола людей е, важливість інтелектуальних ігор. Е, В майбутньому хочу стати програмістом. Бажаю благодійному марафону підтримки і розвитку.
Отож, марафон розпочнеться ще задовго до його офіційного початку. З шостого до десятого травня на майданах міста пройдуть флешмоби більшості колективів палацу, а потім... Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує вісімнадцятий традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє. З тринадцятого до двадцять першого травня у палаці щодня виставки, дійства, вечірки, вистави, концерти та шоу, цунамі емоцій та гарного настрою вже у вісімнадцяте задля шістьох талановитих випускників палацу і втретє задля трьох дітей із вадами здоров'я із особливої дитини та діток, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. тринадцяте травня, понеділок, о п'ятнадцятій відкриття фотовернісажу творчих робіт фіналістів міського фотоконкурсу «Світ емоцій». шістнадцята година прем'єра «Казка нашого двору» для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». сімнадцята година. Відкриття вісімнадцятого традиційного благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Концерт зразкового ансамблю дитячої естрадної пісні «Вітамін». дев'ятнадцята тридцять. Прем'єра «Детектор брехні». Сучасна комедія для дорослих. Народний молодіжний театр від ліхтаря. чотирнадцяте травня, вівторок. шістнадцята година. Відкриття арт-виставки творчих робіт учнів профільної школи образотворчого мистецтва та майстерень поліського побуту. шістнадцята година. Бункер. Драматична історія для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». сімнадцята тридцять. Концерт зразкового ансамблю естрадно-спортивного танцю «Грація» та спортивної школи художньої гімнастики. дев'ятнадцята. Жінки Бергмана. Драма. Народний молодіжний театр від ліхтаря. дев'ятнадцята тридцять. Концерт зразкового дитячого хору «Віват Музико». п'ятнадцяте травня. Середа. п'ятнадцята година. Казка нашого двору для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». сімнадцята тридцять. Концерт клубу співаної поезії «Гіт-арт», клубу «Музика мрій» та рок-клубу. дев'ятнадцята година. Концерт народного молодіжного ансамблю сучасної пісні «Меридіан». двадцята година. Реп-вечірка. шістнадцяте травня, четвер. шістнадцята година. Прем'єра «Майбутнє юзерів». Сучасна драма для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». дев'ятнадцята година. Концерт зразкового дитячого ансамблю сучасного танцю «Лайт». дев'ятнадцята тридцять. Відсутність. Перформанс. Театральна лабораторія «Відсутність» Народного молодіжного театру від ліхтаря. сімнадцяте травня, п'ятниця. шістнадцята година. Майбутнє юзерів. Сучасна драма для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». дев'ятнадцята година. Концерт зразкового камерного хору «Аве Марія». дев'ятнадцята тридцять. Прем'єра «Друзі, все кльово» для старшокласників. Народний молодіжний театр від ліхтаря.
вісімнадцяте травня, субота, дванадцята година, дивовижні пригоди їжачка Апельсинчика та ляльки Маріанни. Музична вистава для дітей молодшого шкільного віку. Зразковий театр студія «Маленький принц». О шістнадцятій годині на майдані П Д М розпочнуться етнофестини з нагоди тридцятирічного ювілею народного художнього колективу молодіжного фольклорного гурту «Веснянка» за участі фольклорного колективу із міста Краснодар, Росія, фольклорного гурту села Старі Коні з Зарічненського району, підготовчого гурту Е К Ц Рівненського П Д М та гурту «Лісова пісня». сімнадцята година – літературне кафе народного молодіжного літоб'єднання «Поетарх». вісімнадцята нуль нуль – ювілейний концерт з нагоди тридцятиріччя народного молодіжного фольклорного гурту «Веснянка». О вісімнадцятій тридцять теж на Майдані Палацу відбудеться концерт зразкового дитячого духового оркестру та учнів профільної музичної школи. А продовжить дійство на Палацівському майдані о двадцятій концерт народного молодіжного камерного оркестру та народного молодіжного джаз-оркестру «Під небом Рівного». дев'ятнадцяте травня, неділя, десята година, школі інтелектуальних ігор двадцять, здобутки, рекорди, перемоги. Зала масових заходів. одинадцята тридцять. Майбутнє юзерів. Сучасна драма для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр студія «Маленький принц». дванадцята година. Концерт народного ансамблю народного танцю «Дружба» та народного молодіжного оркестру народної музики. шістнадцята нуль нуль. Концерт зразкового ансамблю східного танцю «Орхідея». вісімнадцята година. Друзі, все кльово. Для старшокласників. Народний молодіжний театр від ліхтаря. вісімнадцята тридцять. Концерт народного молодіжного ансамблю сучасного танцю «Light Dance Company». двадцяте травня, понеділок, шістнадцята година, «Бункер». Драматична історія для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр студія «Маленький принц». дев'ятнадцята нуль нуль. Концерт зразкового ансамблю спортивного танцю «Ритм». дев'ятнадцята тридцять. Прем'єра «Ілюзії». Театральна лабораторія «Відсутність» Народного молодіжного театру від ліхтаря. двадцять перше травня, вівторок, о сімнадцятій годині урочисте закриття вісімнадцятого традиційного благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Мега-гала-концерт художніх колективів П Д М. І завершиться дев'ятиденний марафон о двадцятій годині драйв-шоу народної молодіжної рокабільної команди «От Вінта» на майдані П Д М. Прийди й допоможи дітям з вірою в майбутнє, взявши участь у святі творчості добра та дружньої турботи. З тринадцятого до двадцять першого травня Палац дітей та молоді чекає саме на тебе. А ще під час марафону у палаці шістнадцятого квітня в рамках літературного фестивалю для дітей «Дивокрай» презентуватимуть книгу «Сім чудес Рівного». З шістнадцятого до двадцятого травня пройдуть фестини дружби за участю фольклорного дитячого ансамблю зі Словаччини. З сімнадцятого до дев'ятнадцятого палац проведе Дні Європи у Рівному за європейським часом. А з вісімнадцятого до двадцять першого у П Д М гостюватимуть учасники третього етапу міжнародного франко-італійсько-російсько-українського проєкту «Соціалізація молоді від освіти формальної до освіти неформальної» в рамках програми Є С «Молодь у дії». Палац працює. Працює не на себе, а на місто, державу, Європу, світ. Ми разом. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац.
Ну що, підемо разом до ПДМ? Наступного разу дивіться, як Дружба та Лайденс Кампані Луцьк штурмували, що робили дублери у нічному палаці. вісімнадцятий традиційний благодійний марафон дві тисячі тринадцять з вірою в майбутнє. Як це було? Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.